Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск, який присвячений всім справам з 31 жовтня до 3 включно листопада 2023 року. В першу чергу розглянемо аграрний гороскоп, що ми можемо тут щось посіяти чи посадити. І так, у нас 31 жовтня це знаходження місяця в знаці Близнюки, та у нас першого буде теж Близнюки до 23 години 31 хвилина. Але місяць без курсу з 14 години 36 хвилин. Тому можемо в Близнюках пророщувати насіння бобових культур 31 жовтня та 1 листопада до 13 години. І все. Розсаду не турбуємо ці два дні. Для квітів актуальна посадка цибулин весняних квітів. Ми можемо висаджувати 31 та 1, 31 жовтня та 1 листопада до 13 години. Можна також висаджувати в цей час не тільки цибулині квіти, а й троянди, хризантеми та інші декоративні рослини з відкритою та закритою кореневою системою. Для кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення в час знаку стихії повітря не проводимо. Сад у нас дуже важливо провести, якщо є необхідність, зелені операції, це для теплих країн. Збираємо врожай для тих країн, де ще не зібраний врожай, і закладаємо на зберігання плоди та ягоди. Зелені операції можна проводити на будь-яких рослинах 31 жовтня та 1 листопада. Збирати врожай також можна ці два дні і робити різні заготівлі. Квашення овочів не плануємо на цей час. Настоянку та збір лікарських рослин плануємо робити. Риболовля ні, в знаці стихії повітря не проводимо. Так роблять наші знайомі. І кімнатні овочі, для них актуальні зелені операції та захист від шкідників та хвороб. Четверта п'ятниця, 2 та 3 уже листопада, це у нас спадаючий місяць в знаці рак. Що ми можемо тут зробити? Ми можемо посіяти насіння сидератів, це для теплих країн і для південних регіонів актуально. Можна посіяти насіння вітамінної зелені і вирощувати на підвіконні. І можна пророщувати насіння будь-яких овочевих культур. Гарний час для роботи з розсадою. Причому ми можемо розсаду займатися і пересадкою, і перевалкою, пікірування, посадку розсади можна проводити. Дуже гарний час. Для квітів у нас актуальні будуть поливи та підживлення, а для тих квітів, де вже є Є у нас такі рослинки, що мають корінці, укорінилися, можна їх висаджувати, можна пересаджувати розсаду, і кімнатні рослини можна пересаджувати 2 та 3. Поливи та підживлення дуже актуальні в цей час. Для кімнатних рослин теж пересадка, перевалка кімнатних рослин і поливи та підживлення. До речі, поливи та підживлення підходять для всіх рослин. І в саду теж можна проводити поливи та підживлення. Зелені операції не плануємо. Не плануємо збирати врожай для зберігання і для заготівель не плануємо час. Не можемо квасити овочі в цей час та настоянки готувати не треба. І не збираємо лікарські рослини. Але можна запланувати вже рибну ловлю. Гарний час – це знак стихії води, рак. Дуже гарний час. По задумкою наших друзів, вони якраз говорять, що в цей час можна дуже гарно наловити риби та ще й раків. Далі кімнатні овочі, поливи та підживлення актуальні ці два дні 2 та 3 листопада 2023 року. Наступна рубрика називається «Місяць для будинку, для здоров'я» з 31 жовтня по 3 листопада включно 2023 року. Спочатку розглядаємо енергії. На жаль, у нас якраз в цей період сонце в опозиції до Урану. Знаю, що ви скажете, як же ж ми не могли, тоді у нас були проблеми одні. Так, сонце в опозиції до Урану може дуже швидко розпочатися і дуже швидко закінчитися справа. І це в нас спадаючий місяць. До речі, статичний Сатурн буде з 29 жовтня і до 11 листопада. Це теж негарний час для того, щоб розпочинати нові справи. Але тут у нас є 2 дні на спадаючому місяці, коли можна, якщо сильно треба, можна розпочати нові справи. Це може бути 3-го, але до 18 години дня. І покупки теж можна до 18 години дня робити, 4-го тільки після 10 години ранку і до кінця доби. Ще можна купувати дорогі речі 31 жовтня. І все, тут більше ми не плануємо нічого. До 14-го буде складний період, 14 листопада, там далі вже буде зростаючий місяць, народиться новий місяць, і можна буде використовувати, там уже позитивні енергії підуть, можна буде використовувати для того, щоб розпочинати справи, нові проекти і так далі, і купувати дорогі речі. Груба камін 31 жовтня, 1 листопада. Повинно бути все норма. Це знак стихії повітря. Будь ласка, будьте уважні, можна планувати на 31 жовтня стрижку волосся, стрижку нігтей та фарбування волосся і мити волосся. А ось для того, щоб 1 листопада цю роботу зробити, то, будь ласка, плануйте зранку і до 14 години дня, тому що у нас буде місяць без курсу з 14 години 36 хвилин. Мити волосся можна весь день.
Сауну не плануємо, будемо говорити про здоров'я, ви зрозумієте. Догляд за шкірою в знаці стихії повітря не працюють маски. Очищення шкіри у нас на спадаючому місяці вже розпочався цей період. Очищення організму не робимо 31 жовтня, але можна зробити 1 листопада. Рукоділля не плануємо, тісто буде норма по рецепту. Прання прибирання, якщо не дуже брудне, теж можна цю роботу робити. Ремонтні роботи та провітряння речей теж можна планувати. А ось уже далі, я зараз вам, щоб ви бачили більше цей період. Далі у нас 2 та 3 буде складний період. Місяць буде в знаці рак, це у нас завжди стихія води дає дим, будьте уважні. Не можна планувати на друге, третє стрижку волосся, стрижку нігтей, не можна фарбувати волосся і мити волосся теж не треба в цей час. Сауну не плануємо, але догляд за шкірою, маски дуже гарно працюють. Очищення шкіри продовжується, спадаючий місяць. Очищення організму тільки якщо ви здорові повністю, якщо немає проблем з дихальними шляхами. То другого не робимо, а ось третього можна буде провести. Але знову ж таки, якщо є проблеми зі здоров'ям, не проводьте. Рукоділля не плануємо, тісто пливе в цей час, а от прибирання та прання дуже гарно, якісно проходить, тому можемо запланувати на 2 та 3 листопада. Але ремонтні роботи та провітрювання речей не плануємо на цей час. Будемо переробляти. А тепер обіцяна інформація про здоров'я. 31 жовтня та 1 листопада місяць буде в знаці Близнюки. Це час уже спадаючого місяця. В цей час вразливі такі органи: легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя та ліктьові суглоби, вегетативна, нервова та дихальна системи. Будь ласка, вегетативна, нервова та дихальна системи під ударом, ніякої сауни. Не можна в цей час проводити операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. В цей час загострюються хвороби дихальних шляхів, дуже уважно, загострюються хвороби щитовидної та вилочкової залоз. І повинна в цей час бути під контролем нервова система. Будьте гармонічні та спокійні, тому що в цей час, якщо нервуватися, можна потім дуже захворіти важко. Будьте уважні. І тепер ви розумієте, чому не можна планувати похід в сауну на 31 жовтня та 1 листопада. Далі 2 та 3 листопада місяць в знаці рак, а в цей час вразливі грудна клітина, печінка, жовчний міхур, шлунок, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, стравохід, нервова та травна системи.
Не можна проводити в цьому знаці в цей період 2 та 3 листопада операції на органах дихання, на грудній клітині, на шлунку, на печінці, на стравоході, на підшлунковій залозі та на внутрішніх репродуктивних органах. Але можна, питали про протезування зубів, лікування, можна в дні рака при спадаючому місяці лікувати зуби та проводити протезування зубів. Можна лікувати сустави, сухожилля, артрити, артрози, радикуліти. Будьте уважні, в цей час загострюються хвороби, такі як астма, трахеїт, пневмонія, гастрити, виразка шлунку, діабет, печія. І знову ж таки, будь ласка, не переохолоджуйтеся в цей час, бережіть себе. Зараз дуже складний період переходу від тепла до холоду. І, будь ласка, будьте уважні, не займайтеся голодуванням, якщо є проблеми. Проблеми зі шлунком, з печінкою, з стравоходом, є проблеми з підшлунковою залозою.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.